Харків продовжує жити і розвиватися попри всі виклики війни. На засіданні виконкому обговорили, як забезпечити підтримку людей, створювати комфортні умови та відновлювати зруйноване.
За результатами реєстрації до участі в засіданні виконавчого комітету віддалено приєдналося 13 членів виконавчого комітету, у приміщенні в якому відбувається засідання, присутній один член виконавчого комітету. Усього беруть участь в засіданні 14 членів виконавчого комітету. Нагадую вам, що необхідний кворум у нас 11 осіб, тобто необхідний кворум є.
Одне з питань, яке розглянули, це соціальний супровід дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. У Харкові вже діє ряд соціальних програм. Профільний департамент опікується цією категорією населення. Також обговорили систему подовження видачі безоплатних гарячих обідів на базі міських навчальних закладів.
Про організацію харчування вразливих груп населення та осіб сімей, які перебувають у складі складних життєвих обставинах. Тобто ми сьогодні, да, харчуємо близько 50 тисяч жителів кожного дня. Хто за, прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято.
Що більше, харчуванням будуть забезпечені і школярі, які навчатимуться у метрошколі та міських підземних школах. Для них створене спеціальне меню.
Про організацію харчування у 2025 році здобувачів освіти закладів освіти міста Харкова, 1-11 класи. Так. Хто за, прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято.
Також у Харкові триває відбудова житлових будинків. У міськраді продовжують програму відновлення, не чекаючи закінчення війни, аби відновлювати те, що зруйноване ворогом. Всі рішення, що були спрямовані на створення комфортних умов для жителів прифронтового мегаполіса, були ухвалені одноголосно. Марія Соловйова та Андрій Паколов, Харків. Новини.